Державні агенції, пов'язані із забезпеченням авіаційних польотів, ну, такі як Державна авіаційна служба, Украерорух, командування повітряних сил і керівники міжнародних аеропортів, які все ще є в Україні, хоч вони і не функціонують, презентували дорожню карту з відкриття повітряного простору України в умовах воєнного часу. Захід зібрав близько 100 представників авіагалузі, профільних регуляторів Євросоюзу, Великої Британії та США, керівництво українських та іноземних авіакомпаній, що раніше здійснювали польоти в Україні, страхові та лізингові компанії, виробників літаків. Величезне зібрання, в тому числі представників Заходу, представників західних держав, представників західних авіакомпаній. Що би це значило? Просто так вони би не збиралися. Поки що не домовилися про конкретні дати відкриття аеропортів, однак вже є плани відкрити Львівський аеропорт і Київський аеропорт. Ну, дати не оголошені. Але про що це говорить? Це, як на мій погляд, говорить таке поважне зібрання про одне: відкриття десь не за горами, і це можливе лише за умов, якщо війна буде або зупинена, або серйозно призупинена. Я вже говорив сьогодні, що є інформація, що спецслужби досягли попередньої згоди про обмеження взаємних ударів ракетних по енергооб'єктам. Можливо, це пов'язані події. Ми рухаємося до досягнення домовленості про припинення дальніх ракетних ударів Росії по Україні і України по Росії. І якщо це буде досягнуто, ця угода, то очевидно, що стане можливим і запуск авіаційної галузі. Ну, якби це було на рівні якихось наших виключно переговорів із Рашкою, то ні американці, ні британці, ні інші іноземці, представники іноземних авіакомпаній, навіть виробників літаків, сюди б не приїхали. Очевидно, що переговори про припинення вогню ведуться із залученням, в першу чергу, американців, а також європейців. Очевидно, що попередньо якісь Віхи цієї угоди узгоджено. Є бачення в першу чергу і Заходом, і нами, звичайно, що це має в якомусь найближчому майбутньому вступити в силу. От тому і заговорили так серйозно про відкриття аеропортів. Я думаю, що найближчі тижні, максимум місяць-другий, ми будемо мати хороші новини в цьому плані.